Давня творча приятелька, а саме представниця художньої студії «Barva» Ілона Миселюк. Доброго ранку.
Доброго раночку. З чим ми сьогодні будемо працювати?
А я сьогодні пропоную зробити ось таке сердечко. Воно тут я використала мішковину і запхала середину сіно. Його можна потім навіть понюхати, сінко буде пахнути завжди. І просто вирішила
Це правда, Ілона не обманює.
Я теж хочу спробувати.
Вона дуже пахне, будь ласка.
так як зараз сіно, в принципі, дуже ручні роботи дуже популярні, і як трішки навіть пахне.
Мені якийсь зеленим чаєм трішки пахне навіть воно.
Це сінко навіть можна, коли там всередину його класти,
Так.
Заварювати, так?
<laughs> коли сінко можна навіть класти всередину, от якщо взяти, от я принесла собі сіно небагато.
Ілона, дозволь одразу подякувати тобі за те, що ти дотримуєшся сьогодні оцього стилістичного спрямування ранку. Ми от говорили про Волинську княжну, тепер зараз говоримо вже, ну, і сіно, ви розумієте, так? Ланцюжок такий, так. Так.
Я от принесла сьогодні сіно з собою, що так навіть подумала, просто от, зараз ідуть ніби різні свята, саме дні народження, і кожен дарує, от навіть просто у мене теж завтра день народження, кожен дарує якісь такі практичні подарунки, і хочеться якогось такого романтичного, щось своїми руками, бо кожен просто
Угу. Ой. Що просто, але геніально, так було натомість? Угу.
Щоб якось вирізнятись.
геніально, і щоб хтось і доклав якісь зусилля, не просто там, ну ніби кожен там щось шукає, що тобі подарувати, але хочеться щось таке, щоб людина зробила це сама, ну щоб
Так,
Угу, угу.
відчути. Через те якось подумала, що це, тим більше сердечка, це все-таки така річ, яку можна дарувати не тільки там, ну, на День Валентина, можна дарувати коханій людині практично кожен день.
так, у будь-якому випадку це вияв
Я би,
Побажати.
любові.
наприклад, бабусі за те, що вона мені півжиття постійно в'язала та в'язала, я їй теж от таке в'язане би сердечко би подарував би.
Так, так.
А я думала, що ти скажеш, що я б і Вікторії подарувала.
А я би Вікторії подарував, звичайно, що. Друзі, ну, бачите, як така маніпулюють от просто в прямому ефірі. Звичайно, Вікторія, залюбки би і тобі теж подарував, однак просто в мене немає стільки матеріалу, яким володіє Ілона. Так.
Дивіться, я взяла сіно з собою, і сіно треба трошки перед тим, можна навіть, до речі, потрогати його, бо його треба трошки помнути, подрібнити трошки, щоб воно було м'яке, щоб не було таке, бо я брала, ну, небагато з собою сіна.
Так. Подрібнити трошки. Угу.
Мені дуже подобається. Ми в студії саме з дітьми працюємо з сіном, то дітки так само над дітьми моторику рук, це дуже корисно, тому що вони якось відчувають, от вони навіть саме це сінко в руках.
Вже так. Мішковина вже готова, так?
Так, мішковину я вже склеїла перед тим, думаю, що так трошки часу було менше, і потім, дивіться, це можна вирізати два собі сердечка.
Угу, угу.
Розміри мають бути довільними, які вам подобаються.
Угу.
Я зробила такі не дуже великі, ну, бо мені подобаються більш такі компактні, якось так. І це можна тут склеїти, тут є гарячий пістолет, це все-таки така ніби техніка, яка <laughs> незамінна.
Угу. Сьогодні без пістолета ніяк. Бачите, ми тут і афіша показуємо Євгена Папорона з пістолетом, і тепер в майстер-класі.
Так, до речі, якщо ми вже заговорили про діток, зараз у нас час такий науково-технічного прогресу, гаджети, соціальні мережі, якось зацікавити їх, власне, спробувати щось <laughs> робити своїми руками.
Так. Зробити хоча б щось без використання Wi-Fi, так?
Хоча б щось, так.
Хоча б щось, так.
Ну, у нас діти в студію приходять, і вони працюють без використання Wi-Fi. Їм подобається. Є, ну, просто, правда, є різні діти. Особливо подобається меншим діткам. Старші діти, ясно, це вже вони комп'ютери, ігри, це так трошки батьки їх надихають, щоб десь трошки десь віддати, щоб дитина не мультики, не ігри, щоб вона чимось працювала.
Угу.
Але коли приходять, трошки надихати треба дітей.
Тобто спочатку треба батькам змусити, так, а тоді вже справа ваших рук.
Деколи батькам треба не змушувати, деколи батькам треба, ну, якось побачити цей талант, побачити бажання дитини і його розвивати. Не обов'язково це треба, ну, там, змушувати дитину.
Така собі, друзі, неформальна легалізація дитячої робочої сили, як розумієте. Так, так, добре.
Дивіться, я поклала сіно всерединку. Ми, до речі, такі сердечка навіть так само робили з дітками, ну, трошки простіші Робили, але так само робили з дітьми, діти теж собі забирали потім.
Отже, ми начиняємо, так, ось це солом'яне сердечко.
Угу. Зараз нагріється пістолет, він ще трошки
Угу.
Сьогодні ми робимо сердечко, але форма може бути різна.
нагріється.
Тобто ми з цієї мішковини можемо змайструвати, зшити зовсім інший виріб.
Можна шити зовсім різні. Навіть в мене була ідея така метелик, у нас так як Барва, у нас більше логотип іде метелик, але потім я вирішила, ну хай буде сердечко.
Угу.
З любов'ю.
Якось вона більш таке, да, більш з любов'ю там. Може бути різна, різна зовсім форма. Це вже хто сам собі, кожен сам собі вирішує, кожен собі вибирає. А якщо так само в серединку туди напшикати, от на суто мені подобається, коли на сінко, ще то можна капати якісь різні олійки, там масла такі ароматичні, воно буде пахнути.
Так.
Правда, воно потім вивітрюється. Але перші, коли ти даруєш, воно таки буде мати запах приємний, тим більше масла є різні, є такі масла, що мають різні функції, хтось там знімає якусь біль, десь є якісь розслабляючі, ну так само воно може бути таким ще навіть корисним дуже подарунком.
Ілона, а чи можна використовувати, ну, щойно така промайнула ідея, думка, чи можна це використовувати, тому що я так от принюхався, і Вікторія так само, правда, що ти не дасиш збрехати, використовувати це як пахунчик в автівці. Це коли от вішають на ось це, власне, там, де дзеркало переднього вигляду, так? Замість оцих ялиночок, оцих сосенок, які вже приїлися. Тобто це така ноу-хау ідея.
А можна тільки треба буде часто просто поновлювати суто цю олійки, там масла оці.
Начиння оце, так?
Треба по часу їх покапати, тому що воно вивітрюється, суто ароматичні масла, бо я цікавилась для себе.
Ага.
От в мене є знайомі, хто там займається цим всім, цікавилась для себе, вони кажуть, що вони вивітрюються трошечки швидко ці всі масла, але вони натуральні і дійсно, от якщо
Так.
І приємніше, і корисніше.
пошукати і приємніші, якщо пошукати дійсно, кого там цікавить, які різні масла, розслабляючі там чи від ще чогось, то можна знайти дійсно різні, от, ну, такі, що підійдуть для кожного.
Так, друзі, поки Ілона доробляє, власне, свій виріб, то я хочу ще раз нагадати, до нас сьогодні телефонувала 10 хвилин тому, телефонувала дозвонювачка пані Світлана, яку хочемо привітати, яка точно вже однозначно потрапить на фестиваль історичної реконструкції, так його можна назвати, «Волинська княжна». Відкритий фестиваль 25 вересня. Пані Світлана, тут усе зазначено, прошу зважати на це оголошення.
Так, не забудьте прийти і забрати його. Мені завжди цікаво, коли мені дарують подібні подарунки, як потрібно за ними доглядати.
Та, в принципі, догляду за ними практично не потрібно. Це тільки єдине, що на них падає пилюка, незручно від неї от, ніби такі, от пилюку витирати.
Так.
Але його можна так просто потрусити, тому що сінко звідси вже не буде вилітати.
<laughs> Вибити.
<laughs> Можна вибити, воно ще більше втрамбується. Я підготовила собі таку, ніби вирізала собі витинаночку, таку, звичайну заготовку.
Заготовочка, так? Так, так.
А це кожен може собі сам зробити сам. Це навіть можна знайти, я робила це вручну, це можна знайти в інтернеті, ну там не придумувати візерунок.
Так.
А можна знайти собі просто в інтернеті, і навіть само є ж вже готові, і собі вже просто по готовому там роздрукувати і вже вирізати.
Тобто зробити надзвичайно просто, там ніякої особливої підготовки, нічого.
Так, зробити Головне бажання. Головне, щоб було бажання, і людина хотіла, щоб інколи вона доклала трошки якихось зусиль до того, що вона робить там, до свого подарунка, не тільки там, щоб куплений був, а щоб такий.
Так. Ілона, а окрім того, що ми живемо в епоху інформаційних технологій, чи доводилося тобі десь, можливо, ну, як так би мовити, як десь на заводі, як на складі, що от є якесь таке замовлення, доволі таке масштабне, таке широке, і треба швидко, швидко, та, можливо, навіть подружкам, так, можливо, десь оздобити, оснастити, додати якогось інтер'єру, декору.
Подушка.
От ці елементи декору, де саме взагалі їх прилаштовують, де кухня, можливо, спальня, зала, де ліпше?
В принципі, це кожен вибирає під свій смак, такого там немає. Хтось собі просто кожен дивиться, куди він хоче його прилаштувати, і вже кожен собі якусь гаму там, чи якесь начиння бере. Але щоб такого якось особливо там, чи десь краще, ну, на кухні, наприклад, ну не знаю, там на кухні просто таке більш не пиво, це більше або спальня, або зала таке, де, ну,
Ну, а тобі що до вподоби?
я більш люблю, от мені подобається більше в спальні можна щось таке. Ну, того що в мене, ну, я в студії там так само багато чого собі накладаю, це в кімнаті я люблю. Мені більш подобається такі свої кімнаті, де ти живеш, і його робити різними автентичними якимись такими речами, там, ну, чи навіть такими ручними руками, ну, щоб роботи були.
Угу.
І воно якось мені мило, воно мені подобається. Мені подобається, там, що які дитячі роботи я собі там можу покласти, чи хтось мені подарував там якусь ручну роботу, там якісь навіть малесеньке, але для мене воно дороге, і я його кладу суто у своїй кімнаті, бо я там, ну, десь може мені на очі попастися, мені приємно потім згадати про цю людину.
Так. А якби от ми влаштували такий, зробили ребрендінг передачі і перейменували її у «Поки усі дома», і прийшли до тебе з чайником та чаєм на гостини, де б ми могли б найбільше, в якій частині апартаментів побачити твій доробок? От де найбільше є в тебе такий умовний музей слави? Власне, де ти, власне, ховаєш, а то навпаки просто на показ десь на полицях виставляєш свої роботи?
Ну, найбільше такі, ніби просто я більше захоплююсь живописом, то найбільше мій доробок можна бачити в сестри в Києві.
Угу.
<laughs> У неї вся квартира обвішана моїми картинами.
Так.
От якось так виходиш, ти приїжджаєш до неї в гості і починаєш, натикаєшся на всі мої, ну, практично на всі. Ну, але у неї так, ну, і коридор, і дві кімнати, і кухня, у неї все обвішане моїми роботами.
<laughs>
<laughs> А в себе в кімнаті, то в мене вже так, ну, так само в мене і дитячі роботи, десь і мої роботи, і, ну, такі десь різні якісь там і сіна, ну, це всякі різні такі штучки. Хоча більше, ну, кажу, дійсно люблю більш живопис. Так що можна побачити не тільки в мене, можна побачити і в Києві.
Друзі, бачите, яка багатогранна сьогодні до нас завітала гостя, яка, здавалося б, сьогодні у ролі експерта із хендмейду, а насправді тут ширший профіль митця.
А насправді ні. Так, ми вже завершуємо наше сердечко, так?
Так, завершуємо.
Вже потрошки я зараз його завершу, ще можна, я там зараз доклею ще бусинку, щоб вона була, бо все-таки з бусинками воно виглядає дуже мило і дуже так.
Отже, угу.
Ну, так, і можна ще доклеїти.
Такі перлиночки такі, немов, так.
Я, наприклад, тут так, я, наприклад, тут, боже, так, клеїла ще перлинки от сюди.
Угу.
Мені подобається, коли десь воно таким світиться трошки, воно додає свіжості. Можна ще тут.
Тобто кожному що до вподоби.
Кожен собі до вподоби, можна так само гарно, коли там додають ще різні кружева, воно теж так.
Так, з елементами можна варіювати.
Ну, з різними елементами можна варіювати, і кожен собі там так само зараз є багато квітів, навіть зараз продають такі квіточки, вони висихають, і так само їх можна використовувати в декорі. Ну, дуже гарно. Воно ніби і справжнє, і сухе, і воно тримається довго. Я не знаю, як вони називаються, такі вони фіолетові, рожеві. Зараз вони дуже популярні, зараз дуже всі купують.
А чому б і ні? Зараз, можливо, хтось за шкільною партою сидить, можливо, дивиться в онлайні наш ранок нової Волині.
Ранок нової Волині.
Вчителька із математики свариться, указкою б'є по руках, але натомість учень каже: пані вчителько, не сваріться, я дивлюся, як буде виглядати у недалекому майбутньому подарунок на День Валентина, а саме ось таке солом'яне сердечко.
А саме для вас, так?
А саме для вас, ви ж не знаєте, скільки я хочу отримати за семестр. А? От. Тому.
В принципі, ой, я вже зробила
Та, а Ілона вже тим часом завершить, друзі, поки ми тут коментували, гомоніли із Вікторією.
своє сердечко.
Ось.
Тож дивіться, друзі, Вікторія, прошу взяти ось цей виріб.
Буквально за кілька хвилин, так?
Дуже швидко, до речі, в межах 10 хвилин, трішки більше, Ілоні вдалося відтворити ще раз свій виріб.
Вийшла у нас така пара, так?
Так, ось така пара, друзі.
Така вже дівчача і хлопчача.
І хлопчача.
Дівчача та хлопчача. Та.
Ілоно, ми тобі дякуємо надзвичайно. Дякуємо, що зуміла навчити Микиту робити приємні <laughs> подарунки.
Ну, звичайно, кого ж ще, як на мене, так? <laughs> Ще більше, друзі, цікавої інформації. Дивіться вже завтра. Більше приємних гостей, свіжих фактів, а також якісної музики.
Так, до речі, завтра до нас завітає організатор надзвичайно цікавого фестивалю, фестивалю татусів, який вже зовсім скоро відбудеться цими вихідними. Тож, до зустрічі завтра!
Па-па!